Волинь тисяча дев'ятсот сорок третій. Документальну виставку про трагедію відкрили у Музеї визвольної боротьби. Світлини та свідчення очевидців організатори зібрали, щоб люди знали правду про події українсько-польського збройного конфлікту, що відбувався сімдесят років тому.
Світлини та архівні документи показують, для жителів Волині тисяча дев'ятсот сорок третій рік був не найкращим. Поліційні звіти поляків та листування жертв боротьби свідчать, українців утискали на етнічних землях. Та організатори виставки наголошують, ворожі настрої були у всіх.
Намагання двох сторін Польщі, польської сторони утвердити державу свою в межах тих земель, а українців, які боролись, хотіли побудувати тут на етнічних українських землях свою незалежну державу.
Архівні дані підтверджують, в перебігу подій сорок третього поляки нищили українські друкарні, церкви та культурні установи. Згадується в документах про створення тюрми Береза Картузька, де відбували свої вироки учасники антипольських акцій.
Нетерпінність і несприйняття Польщею, власне, української думки про те, що українці хочуть побудувати свою державу.
Серед комплексу документів представили й карти, що ілюструють масштаби конфлікту. Триватиме виставка до кінця літа. Інна Царук, Назар Піх. Новини.